Найстарішому костюму, який є в колекції Одеського театру опери та балету, більше ста років. Про таке Суспільному розказала працівниця закладу Лілія Нечєва. За її словами, вбрання на території театру знайшли у післявоєнні роки. Його бачила Ксенія Процепова, розкаже більше.
Найстаріше вбрання, яке виставили у музеї Одеського оперного театру, це костюм з опери «Князь Ігор». Вбрання було пошито для солістки, яка грала роль Ярославни. Цьому платтю більше ста років.
Це бархат, да, і здавалось би, за сто років він мав бути трухлявий, але насправді дуже гарна якість. Єдине, що тканина, яка була під рукавами, трішки втратила свою якість, але все одно вона в гарному стані. Це все ручна вишивка, клейка, бачите, яку наклеювали і потім вишивали вручну монахині до самої підлоги. Я так думаю, що тут були ще камені, але їх на зараз не видно, мабуть, десь втратилися. Це дуже простий фасон. Ми зараз можемо подивитись, наприклад, з іншого боку, да, сторони. Бачите, це все коригувалося під виконавицю.
Працівниця театру розповіла, на створення костюму могло піти близько місяця. Усі деталі вбрання робили вручну. Це плаття використовували протягом одного року. Ніяких відомостей про те, хто саме створив дизайн вбрання та яка акторка його носила, не зберіглося.
Під час війни знищився весь архів і костюмерний, під час пожежі тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, тому що цей костюм зберігся, це насправді дуже велике диво. Ці костюми шились індивідуально для кожної виконавиці. Тобто цей костюм не можна надягти на іншу співачку, залежно від зросту, фактури, навіть кольорову гамму обирали, яка більш личить виконавицям. Ці костюми недорогі, тому що розумієте, що під час революції, тому вони могли собі дозволити дуже дорогі костюми. І найголовніше для театру то не дороговизна тканини, а як то виглядатиме сценічно. Можливо, близько це здається дуже таким якимось дешевим матеріалом, але зі сцени воно дуже фактурно виглядає.
Музей історії Одеського театру опери та балету розташований у приміщенні колишніх кас. Тут можна побачити костюми, які вдягали під час вистав актори. Експозиція театру – близько двадцяти таких нарядів. Музей був створений у дві тисячі дванадцятому році. Окрім костюмів, тут представлені матеріали з архівів і приватних колекцій, фотографії, документи, афіші, програми вистав репертуару різних років та особисті речі акторів сцени.
В період карантину ми не гаємо часу і е, маємо е, можливість доглядати е, всі костюми, всі експонати е, в належному стані. Приходять е, люди, що відповідають за порядок, е, за чистоту е, в музеї. І е, ми дуже чекаємо на глядача, е, на відвідувачі нашого музею.
Одеський театр опери та балету будували протягом трьох років з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік на місці першого міського театру. Фасад будівлі виконаний у стилі віденського бароко архітекторами Фельнером та Гельмером. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році театру було присвоєно звання «академічний», а тридцять першого серпня дві тисячі сьомого року йому присвоєно статус національного. Ксенія Процепова, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.